Мені було дуже дивно від цієї ситуації, адже я ніколи нічого подібного не зустрічала на своєму шляху. Хіба якщо в телесеріалах чи якихось випадкових статтях в інтернеті. Тому я ж рота роззявила і довго не могла витиснути з себе хоча слова. Так ось, 3 роки тому я вийшла заміж за свого одногрупника Сергія. Він був у нас найкрасивіший і найрозумніший у групі. Всі дівчата за ним бігали, а викладачі пророчили йому світле майбутнє. А Сергій закохався в мене, так, як і я в нього, до втрати пульсу. Спочатку мої батьки були проти нашого союзу, адже я все життя прожила у середньостатистичній родині, і батьки всі мене забезпечували. Вони мріяли про багатого зятя, і це не було таємницею. Але потім вони також полюбили мого Сергія. Сергій же прийшов до нашого інституту після дитячого будинку. Ні, він не сирота. Він добре пам'ятає своїх батьків і всі ці роки тримає на них образу. Вони тільки годували його обіцянками, що невдовзі повернуть його додому, і що до дитячого будинку віддали його тільки на деякий час. За всі ці роки вони навідували його лише двічі, а далі і забули про нього. А бідолашне дитяче серденько Сергійка щодня виглядало у вікні знайомі силуети мами з татом. Його батьки не були звичайними. Вони не хотіли працювати, але і не вживали алкоголь. Він їх називав диваками. Хоча грошей у них зроду ніколи не було, проте їхні думки не вдавалося зрозуміти нікому. Вони віддали Сергійка до дитячого будинку, щоб подорожувати. Уявляєте? Вони любителі подорожей, автостопом без гривні в кишені. Хоча це і смішно, але вони побували у стількох країнах, що нам з вами і не снилося. Так ось, того дня на порозі нашої квартири стояли чоловік і жінка, років так 45. Обоє красиво одягнуті, хоча щось видавало їхні дивакуваті риси, як типові європейці. Хоча одяг у них був дорогий, та якось дуже розтріпано все виглядало на них. Я відчинила двері, і ці люди запитали, чи Сергій вдома. Сергій у мене айтішник, тож працює завжди з дому і в навушниках, а я займаюся нашим сином. Ну і інколи допомагаю чоловікові. Я пішла за Сергієм. Він підійшов до дверей, і раптом його погляд змінився. Жінка з чоловіком відкрили руки до обіймів і сказали: «Сину, ми повернулися».
Сергій же почав виштовхувати їх за поріг і сказав, щоб вони до нас більше ніколи не приходили. Ці дивакуваті двоє ще стукали деякий час у наші двері, а тоді чоловік сказав, якщо вони не підуть, то він викличе поліцію. І вони таки пішли. Він не хоче їх ні бачити, ні знати. Каже, що якщо він не був потрібний їм скільки років, то і зараз вони без нього проживуть, а він без них.